Розділ п'ятий. Про те, що потрібно завжди пам'ятати про смерть і майбутній суд, тому що ті, хто часто не замислюється і не подумує про це, легко стають здобиччю пристрастей. Життя святого Антонія. Святий Антоній казав своїм учням, щоб не падати нам духом і не залишати подвигу, добре завжди тримати в думці слова апостола Павла: «Щодня помираю». перше Коринтян п'ятнадцять тридцять один. Якщо щодня жити немов би помираючи, тоді ми не будемо грішити. Сказане означає наступне: щоб щодня, прокидаючись від сну, ми навіть не вважали це за пробудження. Бо нашому життю від народження властива невизначеність, і навіть день її вимірюється промислом. А якщо так ставитися до цього, то ми не будемо ні грішити, ні насичувати до чого-небудь пожадання, не будемо гніватися, ані збирати скарби на землі. Щодня, очікуючи смерті, ми зберігатимемо нестяжання і всім все прощатимемо. І не захочеться нам насолоджувати себе похіттю до жінки або яким-небудь іншим нечистим задоволенням. Ми відвернемося від нього, як від тимчасового, зі страхом передчуваючи день судний. Бо страх і очікування майбутніх мук позбавляють насолоду безтурботності, і якщо душа спіткнулася, підіймають її. З життя святого Іоанна Милостивого. Що ж зробив великий Іоанн Патріарх церкви Олександрійської, аби глибше закарбувати у пам'яті думку про смерть і щоб завжди, що б він не робив, думати про неї і мати її перед очима? Він наказав побудувати йому гробницю, але не доводити її до кінця, і так і залишити недобудованою. І щоб потім ті, хто були до цієї справи приставлені, коли було яке-небудь урочисте свято, ставали поперед усіх присутніх і голосно говорили йому: «Владико, твоя гробниця досі недобудована, так накажи її закінчити, адже невідомо, коли нагряне викрадачка смерть». З Патерика. Авва Агафон казав: ченцеві слід повсякчас бачити перед собою суд Божий. В околицях Йордану був один пустельник, який подвизався багато років. Бог покривав його, йому не доводилося випробовувати спокус від ворога, і він, і він майже не мав боротьби.
Тому перед усіма, хто звертався до нього за допомогою, він принижував сатану і ганьбив його, мовляв, сам по собі він ніщо і безсилий супроти тих, хто подвизається, хіба що знайде подібних до себе негідників, що вічно перебувають у рабстві гріху, і дошкуляє їм. Так він казав, тому що не відчував небесної благодаті, яка не дозволяла сатані спокушати його. Коли ж по волі Божій наблизилася його смерть, диявол з'явився йому видимо і каже: «Чим же я перед тобою провинився, Авво? Хіба я хоч раз тебе турбував?» Пустельник же, плюнувши в нього, відповідав тими ж словами, що і завжди: «Відійди від мене, сатано». Луки чотири вісім. Немає у тебе сили проти рабів Христових. Певна річ, певна річ, сказав той. Одначе тобі ще сорок років жити. Думаєш, за стільки років хоч раз я не зможу тобі підставити підніжку? І з цими словами він зник. А ченця відразу ж почали поборювати помисли. І він каже сам собі: скільки років я терзаю себе тут, у пустелі, а Богові угодно, щоб я жив ще сорок років? Піду он я краще у світ і подивлюся на тих, хто не такий, як я. Проживу з ними рік другий, а там і знову повернуся до свого подвигу. Як йому здалося розумним, так він і вчинив. Вийшов з келії і попрямував по дорозі. Але не встиг він відійти далеко, як людинолюбний Бог змилувався над ним. І, не бажаючи, щоб праця його загинула, він послав йому на допомогу ангела. Ангел, вийшовши назустріч, сказав йому: «Куди йдеш, Авво?» «До міста», – відповів він. Тоді ангел каже йому: «Повернися до своєї келії і надалі з сатаною не май справи. Одначе пам'ятай, що він посміявся над тобою». І подвижник повернувся до себе в келії, а через три дні він помер. Старець сказав: під час праці щоразу, коли опускаю веретено, перш ніж підняти його, уявляю смерть перед своїми очима. Він же сказав, людина, що постійно має перед собою думку про смерть, перемагає смуток. Старець сказав наступне: під час кожної справи, якою збираєшся зайнятися, завжди кажи, якщо зараз відвідає мене Бог, що буде? І дивися, що відповість помисел. Якщо він засуджує тебе, негайно залиши, навіть кинь справу, якою ти зайнятий, і візьмися за інше, якщо не боїшся бути захопленим за цим. Тому що той, хто трудиться, має бути готовим у будь-який час відправитися в дорогу. І чи ти сидиш за рукоділлям, чи йдеш дорогою або єси, завжди кажи собі, якщо зараз прикличе нас Бог до себе, що буде? І слухай, що відповість твоя совість, і тоді поспішай зробити те, що вона тобі скаже.
І якщо хочеш дізнатися, чи є милість до тебе, запитай свою совість і роби так, не зупиняючись, доки твоє серце не упевниться в цьому, і совість не скаже тобі: віруємо в щедроти Божі, і Він неодмінно нас помилує. Але дивися, чи не говорить цього серце твоє з деяким хитанням. І якщо воно видає найменшу невпевненість, то ти далекий від милості. Перед смертю Ави Арсенія, коли надійшов час його упокоєння, ченці побачили, що він плаче, і кажуть йому: «Навіть ти, отче, боїшся». Той же відповів: «Справді, цей страх ніколи не покидав мене відтоді, як я став ченцем». І з цими словами він помер. Зі святого Єфрема. Брате, завжди чекай свого відходу. Готуйся до цього шляху, бо в час, який не очікуєш, прийде страшне повеління і горе тому, кого застануть неготовим. Якщо ти молодий, то ворог часто буде вселяти тобі. Ти ще молодий, спробуй доступні тобі задоволення, а в старості своїй покаєшся. Адже ти ж бачив, як багато людей, скуштувавши земної насолоди, а потім покаявшись, досягли і небесних благ. І до чого тобі в такому юному віці виснажувати своє тіло, щоб впасти в яку-небудь хворобу? Але ти відбивай ворога такими словами: О гонителю і ненависнику людей, не смій радити подібне. Якщо смерть спіткає мене в юності, як я виправдаюся перед вівтарем Христовим? Адже я бачу, як багато юних помирає, а старці довголітні. Бо не дано знати людині часу смерті. І якщо мене випередять, хіба я зможу тоді сказати судді, мовляв, я ще молодий, відпусти мене, щоб я покаявся. І потім я бачу, як прославляє Господь тих, хто потрудився йому з юних літ до глибокої старості. Тому що він сказав пророку Єремії: «Я згадав тобі ласку юнацтва твого, ту любов, коли ти наречена була та за мною ходила в пустині, в землі незасіяній». Єремія два два. І як інший пророк, будучи і сам молодим, викрив того, хто з юних років до старості слідував за улесливими помислами. О, застарілий у злі, ось упали гріхи, що ти був накоїв. Даниїла тринадцять п'ятдесят два. Тому і Дух Святий приходить до тих, хто з юності поклав на себе ярмо. Отже, залиш мене, звершувачу беззаконня і раднику підступів. Господь Бог зруйнує твої підступи і звільнить мене від твоїх напастей силою своєю і благодаттю. Тому, любий, завжди тримай у думках своїх останній твій день.
Коли ти, о горе, будеш лежати на своїй рогожі при останньому подиху, який тоді страх і трепет охоплюють душу, особливо коли совість у чому викриває її. І якщо вона робила у своєму житті щонебудь добре, зазнала скорботи або ганьби за Господа і творила бажане в очах його, то з великою радістю підноситься на небеса, і святі ангели ведуть її. Адже як робітник, втомившись, працюючи весь день, чекає дванадцятої години, щоб після важкої праці отримати платню і відпочити, так і душі праведників чекають цього дня. А душі грішників у той час охоплюють страх і трепет. Засуджений на смерть, якого схопила варта і веде на суд, бореться і виривається, і все уявляє собі ті муки, яких він зазнає. Так і в той час і душі неправедних споглядають перед собою у глибокому трепеті нескінченні муки вічного вогню і інші покарання, яким немає ні кінця, ні, ні межі. І нехай навіть грішник каже тим, хто квапить його: «Дайте мені трохи покаятися». Ніхто не почує його, або швидше за все скажуть: «Коли був час, ти не каявся, а зараз обіцяєш принести покаяння? Коли для всіх було відкрите змагання, ти не біг, а зараз, коли зачинилися всі двері і час змагань пройшов, ти хочеш бігти? Хіба ти не чув слів Господніх: не спіть, бо не знаєте ні дня, ні години?» Матвія двадцять п'ять тринадцять. Отже, любий брате, знаючи це і все інше, подвизайся, поки є у тебе час. І світильник душі твоєї бережи палаючим у виконанні чеснот, щоб, коли прийде жених, він застав тебе приготовленим, і ти увійшов за ним до небесного шлюбного чертогу, разом із іншими невинними душами тих, хто прожив життя достойне його. З Аве Ісаї. Є три речі, які важко здобувати людині, але вони бережуть всі інші чесноти. Скорбота, плач за власні гріхи і постійно мати перед очима власну смерть. Хто щодня роздумує і каже собі: сьогодні мені належить розлучитися з цим світом, той ніколи не згрішить перед Богом. А хто думає, що він житиме довго, той зав'язне у безлічі гріхів. Хто готується дати відповідь за всі свої справи перед Богом, за того турбується Бог, щоб очистити весь шлях його від гріха. А хто легковажить і каже, коли ще я доберуся туди, той оселяється з лукавими. Псалом п'ять п'ять.
Щодня, перш ніж зробити щонебудь, пригадай, де ти і куди належить тобі відійти, коли ти залишиш тіло. І навіть на один день не залишай свою душу в недбальстві. Пильнуй за тим, щоб ти завжди пам'ятав і тримав перед собою смерть і вічні муки і тих, хто побивається і страждає в них. І вважай себе швидше одним із них, аніж одним із тих, що живуть. Горе нам! Збираємося покинути цю землю, де ми перебуваємо тимчасово, і піклуємося про речі земні і тлінні на багато років вперед. Але у невблаганний час відходу звідси нічого не залишить у нашій владі. Горе нам! За все зроблене у земному житті, за легковажне слово, за лукаві й нечисті помисли душі маємо ми дати відповідь страшному судді. Але немов би нікому не підвладні, ми не піклуємося про свою душу впродовж всього свого життя. За це чекає нас там невгасимий вогонь гієни, і темрява непроглядна, і черв невмираючий, і плач, і скрегіт зубів, і вічна ганьба перед усім горнім і земним творінням. Горе нам! Жал та укусів бліх, блощиць, вошей, комарів, мишей і бджіл ми стерпіти не можемо. А промисленого змія, що гризе нас постійно, що п'є кров з нас, що вражає нас отруйними жалами смерті, про нього ми не згадуємо і навіть не думаємо втікати від нього. Як же ми зможемо витерпіти страшні і нескінченні муки? З Патерика. Авва Євагрій сказав: завжди пам'ятай про вічний суд і не забувай про час свого відходу, і душа твоя не впаде в оману. Старець сказав: сидячи в келії, зосередь свій розум і, згадавши про день твоєї смерті, подивись на змертвіння тіла, подумай про скорботу розлуки з душею, відкинь суєту цього світу, згадай про пекельні муки, помисли, як тепер там душам, в якому страшному мовчанні або в яких жахливих стогонах, в якому страху і трепеті вони вічно чекають тих безперестанних терзань, нестерпних мук, що їм наготовані. Також уяви собі день, коли ти воскреснеш і постанеш перед вівтарем Христовим, а перш за все те страшне і скорботне судилище, і грішники, де грішники будуть охоплені вічним соромом перед Богом, його ангелами і усіма людьми, що жили від початку і до кінця віку. І за соромом для них послідують тяжкі і безперервні муки, вогонь гієни невгасимий, черв невгамовний, скрегіт зубів, темрява непроглядна, тартар та інші незліченні муки, які їм призначені. А праведні засяють яскравіше за сяйво сонця, і вічно царюватимуть з Христом і наповнюватимуться Його невимовною славою, разом із небесними чинами співаючи переможну пісню.
І у вічній насолоді цим блаженним проживанням і небесними благами вони ніколи не зазнають нестатку або втрати, бо звідти, як сказано, сум і зітхання відійдуть. Ісаї тридцять п'ять десять. Але перебуватимуть вони у вічній радості і в постійному торжествуванні, безстрашно володіючи невимовними і вічними благами. Проте і про інше думай постійно і весь час тримай це в думці, а також старайся, наскільки можливо, уникати одного – зла, призначеного грішникам, і шукати іншого – блага, приготовленого праведникам. Таким чином ти і лукавих помислів уникнеш, якщо вони захоплять твій розум. Авва Ілля казав: для мене завжди страшним є три речі. Час, коли моя душа розлучиться з тілом, коли я постану перед Богом і коли буде винесено вирок про мене. Старець сказав: якщо було б можливо для душ людей і після Воскресіння, в друге пришестя Христове знову вийти з тіл, тоді всі люди померли б від страху, скорботи і здивування. Проте хіба можна знести вигляд того, як відкриваються небеса і з'являється Бог у своєму обуренні і гніві? І з ним сходять незліченні воїнства небесних сил, а все людство збирається в одне місце. Будемо жити, завжди маючи в думках це, адже саме перед таким суддею ми і постанемо, і дамо відповідь про те, як ми прожили. Один ревний брат прийшов здалеку на гору Синайську і залишився там жити в невеликій келії. І в перший день після прибуття він знайшов маленьку дощечку, на якій було написано братом, який колись там жив: «Я, Мойсей, живу біля Феодора і проходжу випробування». І ось він підібрав її і щодня, кладучи її у себе перед очима, питав у того, хто написав це, немов би той був поряд: «У якому ж ти світі або місці? І де та рука, що написала все це?» Щодня так чинячи і згадуючи про смерть, він перебував у плачу, а рукоділлям його було переписування книг. І хоча він і взяв у братів папір і замовлення на листи, він так і помер, нічого ні для кого не переписавши. А на папері кожного він написав лише одне: «Простіть мене, пани мої і браття, але у мене була невелика справа з однією людиною, і тому я не встиг написати для вас». Якийсь старець зайшов до одного з отців, що жили в Раїфі, і каже йому: «Авво, коли відпускаю брата, який при мені на послух, я хвилююся, особливо коли сутеніє».
А я, відповів той, коли посилаю мого послушника для чого-небудь потрібного, сідаю біля дверей і дивлюся. І коли помисел каже мені, мовляв, коли ж повернеться брат, я відповідаю помислу: ну, а якщо його обжене інший брат, тобто ангел, і прийшовши, забере мене до Господа, що буде? І так щодня, сидячи перед дверима, я думаю про свої гріхи і плачу, кажучи собі, який же брат прийде раніше, той, що знизу, чи той, що зверху? І старець, прийшовши в сокрушення, віддалився і потім чинив за прикладом отця. Один старець жив у Раїфі, і ось яка була в нього праця. Він постійно залишався у своїй келії, схиливши в роздумі голову, а час від часу хитав головою і, зітхаючи, казав: «Що ж буде?» Потім ненадовго замовкав і знову так само повторював ці ж слова. Разом з тим він плів мотуззя і так провів усі дні свої, помишляючи про свій відхід.